В тому, ой, в тому році ось на цьому місці ці боривитри свої гніздо тут у них. І в цьому році знову тут ті ж саме. Я по кольору птахів бачу, що вони знову тут будуть висиджувати цих пташенят. Самець такий світлий, він вже прилетів, погодував цю самочку і полетів. Ось вона виглядає. Ось. Ось вона. Зараз я може приблизиться. І ще. Ні. Ось вона сидить уже, мабуть, ось, сховалась. Так що ось так. Тут вона. Ось. Вона сидить. Так що вони тут не перший раз я бачу, тут висиджують цих пташенят, і ось вона тут. А самець полетів полювати. Ось вони тут на Львівському Ж К. Зараз я ще приближу, наближу. Ні, більше не можу. Ось вона. Штатив був, ще тут зі мною був. Висока. Ось вона. Ось тут о, двір є, вони тут не живуть. На даху. Ось. Все, сховалось. Ось вона кликає, ось вона. Вона зове цього самця, щоб годував її. Вона тут на гнізді, я не знаю. О. Сонце є.
Чекає, коли він прилетить і погодує. Ой, сонце. Ну, не знаю, коли він.